Шановні, шановні підписники, ось ми приїхали на другу могилу, де були е, за розстріляні євреї. Це люди шанують, подивіться, як воно тут все облагорожено і пам'ятають про цей страшний злочин. Ось ми заходимо сюди, в цю могилу, це, це те ж саме село Манівці, щоб, щоб ви е, знали і де ще, щоб ви, ви бачили. І ось ми піднімаємося до пам'ятника е, убієнним. Тут ось чорна стела така. В цьому, в цьому місці двадцять, е, в сорок другому році німецько-фашистські окупанти та їх посібникам було розстріляно близько двох тисяч євреїв з Красилова, Кузьмина, Кульчинів та інших населених пунктів. Вічна пам'ять і всім загиблим. Нехай не, ніколи не повторюється жах Голокосту. Так що давайте будемо розпространяти і пам'ятати, і завжди повинна бути пам'ять про тяжкі злочини і ніколи більше не повторювати цього. Дякую вам, підписуйтесь, лайкайте і розпространяйте відео.